Вітаю вас на календарі 28 червня, День винахідника і раціоналізатора. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави директора Інституту термоелектрики Анатичука Лук'яна Івановича. Вітаю вас! Дякую, що відгукнулися на моє запрошення попити кави і поспілкуватися про вашу цікаву діяльність. Колись ця діяльність, я знаю, що була засекречена, тож у нас сьогодні є нагода привідкрити завісу і розповісти нашим телеглядачам більше про інститут термоелектрики. Відомо, що історія створення інституту була багатою на цікаві факти. Розкажіть більше нашим телеглядачам, коли був створений інститут?
Дякую за запрошення, дякую за каву. Дійсно, у нас досить така неординарна історія нашої організації, нашого колективу. Ми займаємося термоелектрикою, дуже перспективною і гарною справою. Науково-технічний напрямок, який сьогодні дуже енергійно розвивається у багатьох країнах світу і в першу чергу у нас. Цей напрямок фактично був розпочатий в свій час у Санкт-Петербурзі відомим вченим академіком Йоффе.
В якому році?
Це був 1950-ті роки минулого сторіччя. І я ще, будучи студентом четвертого курсу, мав нагоду побувати на практиці в цьому інституті і познайомився тоді.
А ви фізик за освітою?
Да.
Так.
І познайомився тоді з Абрамом Федоровичем Йоффе. І він людина така, що кого хочете переконає, чим треба займатися. А тоді це його була така лебедина пісня «Термоелектрика». І він мене загітував, щоб я займався цією справою, хоча був більше схильний до електроніки, до радіотехніки. І з того часу вже більше 60 років я займаюся саме цим одним напрямком, який називається термоелектрика. Це є напрямок, який здійснює пряме перетворення тепла в електрику.
Угу.
Пряме безмашинне. І також, якщо через наші перетворювачі пропускати електричний струм, то вони можуть здійснити енергійне охолодження. Ну, наприклад, мінус 100 градусів можна отримати, що не так просто.
Угу.
Минулого року, хто знав, то наше людство відмічало дуже яскраву подію. Це вихід людського інтелекту у міжзоряний простір. Космічна станція Voyager 2, яка більше 30 років була запущена у космос, пройшла мимо дальніх планет Сонячної системи і зараз дає інформацію з міжзоряного простору. І цей апарат міг працювати тільки тому, що він живився і живиться сьогодні, забезпечується електрикою за допомогою термоелектричного джерела електрики. Це така візитна карточка нашого науково-технічного напрямку.
То ви маєте пряме відношення до таких глобальних здобутків.
Саме так ми цим займаємося, незважаючи на те, що ми в обласному такому центрі, ніби на периферії від тих великих таких гучних столиць, де ніби розвивається наука, а насправді, як пригадати, то серйозні великі справи робилися і в обласних центрах.
А от я не дарма на початку нашої розмови
Починаючи від Ейнштейна, наприклад. Да.
наголосила на тому, що ваша діяльність багато років була засекреченою.
Да.
Можливо, зараз ви розкажете нашим телеглядачам, вже можна посвятити їх в цю інформацію.
Розкажу. За часи Радянського Союзу, в зв'язку з тим, що встановлювалися більш тісні контакти між нашим університетом і фізико-технічним інститутом, яким керував саме Йоффе, ця термоелектрика поступово почала перетікати до нас. Люди у нас роботящі, цікаві, працьовиті, і об'єм цієї термоелектричної науки невпинно зростав. У 1973 році, коли я захистив докторську дисертацію, в нашому університеті появилася єдина тоді в світі кафедра термоелектрики, яка функціонує і до сьогоднішнього часу.
І донині.
З тих пір і донині, як ви кажете, я керую цією кафедрою, хоч насправді маю основне місце роботи в Інституті термоелектрики, про це трохи пізніше. І от тоді на тій кафедрі появилися нові фундаментальні теоретичні роботи, серйозні, які привели до нових напрямків практичних використань термоелектрики. Уже в 75-му році у нас появилася маса зарубіжних патентів. Японії, Сполучені Штати Америки. Особливо ми гордилися патентам з Великобританії, бо їх підписує королева Англії. На той час так було.
Навіть так. <laughs> Бачите, у вас є чим пишатися.
<laughs> Да. І тоді, дякуючи цим патентам, на нас звернули увагу, бо побачили широкі практичні можливості використання тих напрямків, які ми розвивали з термоелектрики. Ну, тоді наука вся була поставлена в першу чергу на військові рельси. Робилася різноманітна, значить, апаратура для війни. І нас також залучили до цієї справи, бо ті нові можливості термоелектрики, вони були якраз добрі для військових справ.
Ось чому інформація була засекреченою.
Так, вона насправді, цей напрямок у термоелектриці до сьогоднішнього дня виглядає як основний. Це космос і військова справа. Забігаючи наперед, скажу, що по стану на сьогоднішній день, наприклад, у нашому інституті термоелектрики сьогодні постійно поставляється в Євросоюз прилади для орієнтації космічних об'єктів по зірках, супутників Землі. Вони стоять уже на 250 супутниках. Сьогодні ні один супутник з Європейського Союзу не може злетіти без тої компоненти, яку робить наш інститут. Тому традиція використання термоелектрики у такій, знаєте, у спеціальній техніці, вона продовжується. Хоч її питома вага істотно зменшилася, ми почали цікавитися і іншими справами. Отже, повертаючись до історії, скажу, що саме використання у спецтехніці і штовхало нас вперед. Наші прилади тоді знайшли використання у стінгерах, знаєте, з плеча, по літаках, на торпедах. Вони винюхували, де знаходяться підводні човни, і доганяли їх. У багатьох інших справах. Ну, це вам приклади. А насправді ми працювали на всі міністерства, які відносилися до оборонної техніки, і там знаходили свої застосування. Дуже багато було використань у розвідці.
Угу.
Ми робили прилади, які були використані у військових справах в Афганістані. Ну, от таке було життя. Настільки енергійно розвивалося у нас в Чернівцях настільки він розвивався, що в 80-му році урядом було прийнято рішення про створення у Чернівцях конструкторського бюро «Фонон».
Ну, він був ніби на базі тієї кафедри, звідтіля пішло ряд співробітників, бо завдяки контрактних роботах на кафедрі нас там стало вже 150. І це вже не вписувалося у, так би мовити, в університет. З 80 по 90 рік за 10 років ЦКБ «Фонон», по-перше, створило сучасну гарну базу, розробило більше 400 варіантів різноманітної апаратури, які були відповідним чином і запатентовані, десь коло 250 тоді називалося авторське свідоцтво, на різноманітну нашу продукцію. А кількість співробітників зросла до 1000.
Навіть так.
Так, ми маємо декілька корпусів, гарні лабораторії сучасні, грошей тоді не жаліли на цю справу. А ми отримували безпосередньо з Кремля замовлення на наші справи. І перед нами ставили задачу. Розвідники Радянського Союзу звідкілясь своїми шпигунськими шляхами знаходили новітню апаратуру з Америки, з інших країн, і воно йшло нам на стіл, і з Кремля була команда відтворити і зробити краще.
Ось так. Навіть не повторити, а краще зробити.
Не повторити, а зробити краще. І ми старалися. І це для нас було великою школою, я вам скажу, колектив нас став сучасним, модерновим і дійсно, фактично, був у конкуренції з кращими зарубіжними фірмами, яке щось аналогічне робило за кордоном. Ви знаєте, але нам якось було, ми почували себе не геть щасливими, тому що ми не бачили особливих перспектив. Закрита організація, до нас ніхто не міг приїхати. Наукові справи трошки відійшли в сторону. Ми все, як то кажуть, кліпали і кліпали, як поштовий ящик, знаєте, так називалися закриті організації, до науки і до широкої.
А до чого душа прагнула?
І в цей час стається нам подарунок. Україна стає незалежною. І перед нами відкривається весь світ. Бо ми тоді були такі засекречені, що коли кудись виїхати за кордон, то ми могли тільки мріяти, а реально можливостей не було, бо коли нас мали стояти два кагебіста, і то це було питання, чи нас пустять туди, чи ні.
Ну, зате зараз вас запрошують чи не в кожну країну світу поділитися досвідом, правда ж?
Так. Так, перед нами відкрився весь світ, і, звичайно, нам було цікаво зрозуміти, як ми виглядаємо на фоні тих досягнень, які мають місце у світі. Хочу сказати, що зустрічі з зарубіжними партнерами або, будемо говорити, спеціалістами нашого напрямку, показав, що ми нічим не гірші від них, а в багатьох випадках виглядаємо краще.
Навіть краще.
І цьому були дві причини. Перше, тому що ми напряму від витоків термоелектрики з Ленінграду перейняли, а вони цим зайнялися приблизно на 10, 15, 20 навіть років пізніше. В результаті ми мали, як то кажуть, фору. І до сьогоднішнього дня по багатьох напрямках ми йдемо попереду точно, особливо у нас теорія термоелектрики виглядає значно краще, ніж за кордоном.
Угу. Йдете поперед.
По технологіям по-різному буває. От буває, що завдяки тому, що є гроші за кордоном, то деякі технологічні операції вони в них робляться краще. Але там, де вимагається такий інтелект, і він стоїть на першому місці, ми їх таки б'ємо, якщо <laughs> називати їх конкурентами.
Лук'ян Іванович, я...
Я хочу сказати ще одне. У 94-му році, після того, як я об'їхав приблизно 15-16 країн світу, які займаються термоелектрикою, вони приїхали до нас. І ми показали інститут. І були провідні спеціалісти з усього світу, а ми таку конференцію зробили. І вони визначили об'єктивно, що ми дійсно являємося провідною країною, провідною організацією світу з термоелектрики. Тоді я запропонував, аби ми зробили, ця пропозиція була нашого інституту, Міжнародну термоелектричну академію, до складу якої б увійшли провідні спеціалісти з усього світу з термоелектрики.
Угу.
Це було сприйнято на ура. Така термоелектрична академія функціонує. В цьому році їй буде 20 років.
Ну, наперед більше.
Восени, <laughs> да.
<laughs>
Мене вибрали президентом цієї академії, і я вже 20 років там, значить, на цьому посту працюю. Багато цікавого зробили. Тому є міжнародне визнання нашого напрямку. Скажу, що, по-перше, це визначило Україну як провідною країною з термоелектрики. Раз. Авторитет наш росте, цікавість до нас кожним днем зростає, є дуже багато закордонних замовлень. І їх значно більше, ніж сьогодні ми маємо людей, якими могли би ми це зробити. Тому для нашого інституту сама серйозна справа – це молоді люди, яких ми запрошуємо, починаючи набір кадрів, шкіл, для того, щоб вони приходили до нас.
Набір кадрів.
Ми їх робимо фахівцями світового рівня, бо раз робимо продукцію світового рівня, хто її має робити? Тільки спеціалісти, які мають відповідний світовий рівень знань і вміння.
От, і шукаємо таланти молоді щодня і в нашій області, і поза межами нашої області. І це є справа номер один у нас сьогодні.
Кадри вирішують все.
Да.
Треба приділяти увагу їм.
Да. А щоб закінчити з історією, скажу. Цього року, в зв'язку з тим, що ми все-таки шукаємо нові шляхи не військові, ми відкрили на кафедрі термоелектрики новий напрямок, який називається медична фізика. Оскільки термоелектрика у медицині може робити чудеса в повному розумінні цього слова. До створення, наприклад, вічного, так умовно, вічного джерела електрики, який використовує тепло людини для роботи кардіостимулятора. Знаєте, що таке кардіостимулятор?
Звичайно.
Да, всі практично знають. Але там є батарейка, яку час від часу треба міняти, а це значить знову операція, відкривай, закривай.
Угу.
Ну, не можна сказати, що це було б дуже приємно.
Не дарма я вас запросила на бесіду саме до Дня винахідника і раціоналізатора.
Да, це все, звичайно, патентується, обов'язково це ми робимо. За весь час у нас є більше 500 патентів. Ну, ми тягнемося до Едісона. Він за своє життя зробив біля 1000 патентів. Лишилося ще половина, і ми його доженемо, а потім будемо обганяти.
<laughs> Це ваша мрія?
Це наша задача, а не мрія. Ми це зробимо. Щороку ми отримуємо по 30, 40, 50 патентів, як наших, так і зарубіжних. Це у нас уже в планах ця дія.
Ну, вже півтисячі є.
Да. Треба захищати свій інтелект, бо ой, є багато ласих на це все. В кінці кінців, інтелектуальна власність на сьогоднішній день – це сама дорога власність.
До речі, про винаходи і раціоналізаторські пропозиції. Якими винаходами найбільше пишаєтеся, які можете відзначити за всю історію Інституту термоелектрики?
Ви будете здивовані моєю відповіддю. Мені самі дорогі ті патенти, які створені молодими людьми. Я вам наведу приклад. Ми працюємо з школярами дуже енергійно. І є у нас такий хлопець, який приходить до нас в лабораторію. Ми зробили лабораторію для школярів. І він рік попрацював, він настільки толковий, що ще не поступивши до нас в університет, бо це буде через місяць, коли він подасть документи, але вже патент має на той виріб, який зробив за час значить, досліджень в нашому інституті.
Ну, відкривайте таємниці, який це виріб?
О, це прилад по енергоощадженню.
Всі знають, що дуже багато втрачається тепла при центральному опаленні по трубам, які йдуть від котельні до споживачів, до нас.
Угу.
Ну, ви бачите, інколи взимку поперек дороги раптом снігу нема, а
Угу.
асфальт чорний. Це тому, що там йде труба з гарячою водою і звідтіля йде тепло. Так от, його винахід зводиться до того, що він інтенсифікує роботу радіаторів, батарей, які знаходяться у будинках, за допомогою спеціального вентилятора, який живиться від генератора, який працює від того тепла, який є <laughs> в батареї. Тобто він автономний цілком. За рахунок цієї інтенсифікації можна понизити температуру води, яка поступає до нас, приблизно на 15-20 градусів. А це дає 5-8% економії витрат. Якщо це перевести на країну, то це багато. І дуже актуально, бо це перетворюється в економію газу.
Лук'яне Івановичу, мені відомо, що ви часто подорожуєте різними країнами з робочими поїздками.
Да. Да.
Що цікавого привозити? Звісно, туди відвозити свої ідеї, а що цікавого привозити до нас?
Вивчаючи, що роблять наші колеги і як вони діють, звичайно, виникають нові ідеї. І, як правило, повернувшись додому, і інколи опираючись на помилки, які я <laughs> бачив у своїх колег, у нас з'являються нові можливості по прогресу термоелектрики, які тут же патентуємо. Так що такі контакти є дуже корисними. Хоч, чесно кажучи, основні наукові центри світу я дуже добре знаю, багато разів у них був, постійно мене, ну як же, <laughs> зманюють мене то в Штати, то в Японію.
І вас там добре знають.
З Японією у нас є спільне підприємство, з яким ми працюємо вже багато років. Воно нам дуже допомогло у ті часи, коли, знаєте, була в Україні велика скрута, і зараз не дуже весело з фінансуванням науки. Але тоді воно нам дозволило досить спокійно пережити ці важкі часи. А зараз нас і Академія наук, до якої ми, значить, належимо, і Міністерство освіти і науки дуже нас люблять і фінансують чітко, однозначно, бо бачать, що ми таке робимо справи, які потрібні і нашій країні, і піднімає престиж нашої країни за кордоном. Приклад про космічні використання в Євросоюзі. Ми вже в Євросоюзі, все. Своїми розробками, своїм вкладом у міжнародні Роботи, які сприяють, якщо говорити гучними словами, науково-технічному <laughs> прогресу.
Прогресу, так. Лук'яне Івановичу, а про що мрієте?
Так. Ви будете здивовані, але мрія та сама. Мрія більше молоді талановитої в інституті. Це є основна мрія, чесно кажучи. І ми стараємося і працюємо з ними, прищеплюємо їм, бо в школі зараз досить складна ситуація. Мало хто знає, що таке фізика. Хороших фізичних кабінетів немає. Кількість годин на фізику, на математику неймовірно зменшена. І для нас, і взагалі для того, щоб був прогрес в нашій країні, це є велика перешкода. Зараз появилося нове керівництво в міністерстві, і я надіюсь, що вони відповідним чином зрозуміють цю всю ситуацію і будуть сприяти тому, щоб ми вчили для того, щоб країна наша йшла вперед, щоб йшла і економіка. А економіка в першу чергу робиться тими людьми, які зв'язані з фізикою, з технологіями. От тоді буде справа. Багато від нас, правда, зманюють наших молодих людей, це щось страшне за кордон. Бо знають, що наші українці є талановиті, генетично розумні. От, зманюють, заманюють на навчання, після університету.
А ми втрачаємо потенціал.
Саме дороге, що має країна – молодь.
Лук'ян Іванович, у нас з вами дуже...
Да. І моя мрія, аби молодь тут лишалася.
Ось так. Я сподіваюся, що ваша мрія буде реалізовуватися, і Україна не буде втрачати талановиту перспективну молодь. На жаль, наш час обмежений, і сьогодні, в день свята, в день винахідника і раціоналізатора, у вас, мабуть, є теплі слова сказати своїм колегам, слова вдячності і привітання. Будь ласка, у вас є така нагода.
Шановні друзі, які займаються патентуванням, які займаються творчою роботою, які мають втіху і щастя від неї, я бажаю вам подальшої наснаги, щоб в ваших головах народжувалися нові гарні ідеї, які будуть рухати вперед ваші справи. Успіху вам у вашій діяльності.
А я приєднуюся до ваших теплих побажань, вас теж вітаю з цим святом, бажаю вам лише завзятості і процвітання в вашій такій потрібній і нелегкій справі. А телеглядачам нагадаю, на календарі 28 червня, День винахідника і раціоналізатора. Зі святом! До зустрічі на телеканалі ТВА, на новому телебаченні Старого міста.